Російські окупанти продовжують активно атакувати на південній ділянці фронту. Там ворог має певні успіхи. Як йдеться в телеграм-каналі аналітичного проєкту Deep State, російські загарбники просунулися в районі населених пунктів Вербове та Орлівка. Біля Роботиного, Вербового та Горьковського продовжуються бойові дії. Зазначимо, що у ранковому зведенні Генштаб не згадував про просування російських окупантів у Запорізькій області. Натомість Форбс писав, що лише нещодавно виснажені сили, що відбивали, а тепер обороняють Роботине, почали отримувати певне підкріплення у вигляді 141-ї піхотної бригади, одного з найновіших бойових формувань України. Про 141-шу бригаду відомо дуже мало. Вона була сформована саме тоді, коли на початку червня 2023-го розпочався український наступ. Бригада об'єднує 6 стрілецьких батальйонів, у кожному з яких, ймовірно, кілька сотень військовослужбовців. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав бригади, які тримають оборону на Запорізькому напрямку. За словами Сирського, оперативна обстановка в цьому районі знаходиться під нашим контролем. Незважаючи на важкі бої, українські військові тримають оборону та завдають ворогові суттєвих втрат. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загальні втрати окупантів становили 431 тисячу 550 осіб.